Привіт, я Войтек. Привіт, це МакГайвер, і в цьому відео ми покажемо вам усі переваги човнів Infinity, які неодмінно переконають вас обрати саме нашу модель. Дивіться. До комплекту кожного човна Infinity входить, серед іншого, чохол для човна. Для човна Infinity Pro це зручний рюкзак, а для човна Infinity Prime – універсальна сумка. Крім того, пульти обох човнів захищені чохлом з такою піною, яка вбереже наш пульт від механічних пошкоджень. Також у комплект входить зручний штатив, завдяки якому ви можете відкласти пульт під час транспортування, щоб звільнити руки. Зарядний пристрій, інструкція, адаптери для зарядки акумулятора ззовні. Вони оснащені найбільшими літій-іонними батареями, що встановлюються серійно. Зараз це двадцять п'ять ампер годин кожна, що в сумі дає п'ятдесят. І такої ємності вам безсумнівно вистачить мінімум на тиждень плавання на риболовлі. Батарею в нашому пульті зарядите через порт ю ес бі сі, а на одному заряді без проблем витримаєте до кількох сеансів риболовлі. Про з будовою тримарану має гачки для кріплення та дві окремі камери з сервоприводами, завдяки чому надійно утримує нашу приманку під час транспортування. А Infinity Prime – це катамаран, що має відсіки, які відкриваються за допомогою електромагніту. Додатково має ззаду відсік для набору з певком, закритий кришкою, щоб не намок під час транспортування в дощ. Як бачите, човни Infinity ідеально підходять для риболовлі в будь-яких умовах, а далі у відео покажемо вам їхні конструктивні особливості зблизька. Система човнів Infinity вдосконалювалась протягом п'яти років, щоб задовольнити всі ваші, навіть найвимогливіші очікування. Про надійність наших човнів ви можете дізнатися з сотень відгуків користувачів у Польщі та Європі. Після придбання нашого човна ви отримаєте повну підтримку та чотирнадцятиденний сервіс від дверей до дверей. Сервіс Door-to-Door характеризується тим, що наш кур'єр забирає у вас човен. Ми усуваємо всі механічні несправності, які ви повідомили, та повертаємо човен до ваших дверей. Човни Infinity настільки прості у використанні, що ними може користуватися абсолютно кожен. Моделі човнів InfinityBoat долають бар'єр у вісімсот метрів як одні з небагатьох у світі, що свідчить про якість використаних компонентів. Усі компоненти наших човнів всередині модульні, тому при післягарантійному обслуговуванні не треба боятися високих витрат на ремонт. За відгуками сотень користувачів, човни InfinityBoat мають найкращий дизайн на ринку.
Усі човни InfinityBoat оснащені потужними двигунами високого класу, завдяки чому ми в лідерах найшвидших приманкових човнів на ринку. Після тривалих тестів ми додаємо до пропозиції InfinityBoat спеціальні аксесуари – камеру для дна та розкидач. Завдяки камері ви легко побачите, чи ваші кульки були з'їдені з дна. Якщо вам потрібно більше інформації про човни InfinityBoat, відвідайте сайт InfinityBoat точка P L або зателефонуйте нам, і ми надамо всю інформацію. Тримайтеся, хай щастить!